Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Ми продовжуємо наш ефір, і наш другий ефір буде присвячений аграрній сфері. Тож хочу представити вам нашого спікера. Сьогодні у нас в студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Тож вітаю вас, пане Денис.
Вітаю.
Давайте поговоримо про те, ми зрозуміємо, що двадцять п'ятий рік розпочався, які на цей рік виклики у нашої аграрної галузі, що зараз на порядку денному, і поговоримо про ці виклики потім більш детально. Тож, прошу.
Дякую. Ну, насправді найбільшим викликом залишається війна, тому що бойові дії, вони призвели до того, що порядка двадцяти відсотків території ми не маємо можливості обробляти, а отже не контролюємо там ні посіви, ні збір врожаю. І на рахунок з цим залишається дуже актуальне питання напередодні посівної кампанії, проблема номер один з бронюванням. Чому вона виникає? Ну, тому що продовження мобілізації, ми розуміємо, що боронитись потрібно, а жителі сільських територій, працівники аграрних підприємств були одні з перших днів мобілізовані, і ця мобілізація продовжується. Щоправда, треба відзначити, що для аграрного сектору визначена певна критичність, і цю критичність здобуваючі підприємство має можливість бронювати до п'ятдесяти відсотків своїх працівників. Але так як ми мали ситуацію, проблему з змінами підходів до бронювання для критично важливих підприємств, яке розпочалося в жовтні місяці, а в грудні ми отримали кібератаку на реєстри України, яка в тому числі відобразилася на реєстрації критично важливих підприємств. І фактично велика кількість аграрних підприємств, які мали отримати статус критичності, протягом місяця втратили цю можливість. Умовно, з дев'ятнадцятого грудня по двадцяте січня це бронювання не відбувалося, а за умовами, які визначені, до двадцять восьмого лютого має закінчити процес визначення критичності. Тому зараз одне із найактуальніших питань, які ми піднімаємо як Всеукраїнська аграрна рада, звернулися до Кабінету міністрів разом з іншими профільними аграрними асоціаціями, щоб ця критичність визначення було продовжено ще на місяць, умовно до тридцять першого березня, аби той наплив заявок, який існує сьогодні від бізнесу, був можливість для профільного міністерства аграрної політики вчасно опрацювати, зробити всі ті документи, реєстрації, і відповідно люди, які розраховують на своїх працівників сто відсотків були впевнені, що вони будуть на полях, тому що нестача людини одної-двох, на які розраховує середнє підприємство аграрне, це буде призводити до того, що вчасно не будуть здійснені польові роботи, а в умовах, коли аграрний сектор відіграє таку велику частку в економіці країни, коли в двадцять четвертому році п'ятдесят дев'ять відсотків від того, що ми експортували, це була аграрна продукція, вдалося заробити двадцять чотири і сім мільярдів доларів. Тобто, якщо ми не досіємо, ми повинні розуміти, що це може частково відбутися, від, відзначитися на нашій валютній виручці. Тому зараз ми очікуємо, що Кабінет міністрів відреагує, і на місяць буде це питання відтерміновано, дуже його очікуємо.
Ви сказали про трудові ресурси, дуже важливу складову. Що з фінансовою складовою зараз?
Як завжди, грошей не вистачає, і це зрозуміло чому, тому що під час війни затрати вони збільшуються. А якщо дивитися на комплектуючі елементи, які застосовуються під час робіт, то в цьому сезоні, напевно, щось на відсотків п'ятнадцять здорожчують роботи аграріїв. Ну, в першу чергу, здорожчає за рахунок чого? За рахунок того, що в нас в вересні місяці був прийнятий закон про акцизи на паливно-мастильні матеріали, де для аграрного бізнесу також зросли відповідно ці акцизи, хоча передбачалося в перехідних положеннях, що протягом трьох місяців від моменту прийняття закону для товаровиробників буде зроблений окремий законопроект, який на п'ятдесят відсотків зменшує акцизи. Тут є важливий момент, що ці п'ятдесят відсотків зменшуються не під час воєнних дій, а по закінченню війни, тому що ми розуміємо, що кошти дуже потрібні. Але так чи інакше, умовно з січня місяця, якщо говорити на двадцять п'ятий рік, фактично тільки витрати на паливо за рахунок цього акцизу зростуть більше, ніж на п'ять з половиною мільярдів гривень. Відповідно, акциз уже коштує там не сто тридцять дев'ять євро, а двісті п'ятнадцять євро. Його трансформація в вищу категорію, тобто ріст буде відбуватися включно до двадцять восьмого року і має скласти триста тридцять євро. І це досить таки дуже умовно дорого для того, щоб виготовляти дешеву продукцію, тому це буде відзначатися і на полицях наших магазинів. Також ми говоримо про засоби захисту рослин, які здорожчали насіння, і відповідно це буде закладатися в собівартість виробництва, тому дуже важливо в цих умовах фінансова підтримка у вигляді кредитування, що неодноразово, я дякую, що ви піднімаєте це питання, ми обговорювали, адже програма п'ять сім дев'ять – це такий рятувальний, е, додатковий майданчик, який за рахунок цих кредитів дає можливість перек-, е, <clears throat> перекредитовуватися і кошти запускати на те, щоб зберегтись. В березні програма припиняє своє існування, зараз йдуть перемовини і запевнення, що все ж таки програма буде продовження, і це додатковий інструмент, на який ми розраховуємо. Дуже негативно відзначається на роботі товаровиробників припинення існування фінансування на невизначений, да, умовний період проекту ю ес ей ай ді.
Тому що багато хто і малого, і середнього бізнесу, якщо ми говоримо за малий бізнес, то вони користувалися цією програмою для закупівлі насіння, палива, мінеральних добрив, засобів захисту рослин. Якщо це більш середній бізнес, багато в чому грантів, які існували, вони існували за рахунок того, щоб модернізувати своє виробництво, і це було дуже важливо, враховуючи, що нестача людей, модернізація і залучення нової технологій дало можливість не зупинятися. І в мене є випадки по Україні, коли за рахунок гранту мали придбатися, ну, там, умовно оснащення, яке коштує десятки мільйонів гривень. Товаровиробники їх купили з надією на те, що їм ці кошти грант компенсує, грант припинив своє існування, і додатково тих витрат, які вони мали в моменті своєї роботи, вони ще отримали це додаткове навантаження. Тому дуже важливо, що в перемовинах, які ми ведемо, і в момент припинення війни на території України, все ж таки були обумовлені процеси, які б дали можливості додаткових посилення грантів. Можливо, це будуть нові гранти, можливо, це буде продовження ю ес ей ай ді, чого б ми хотіли. І щоб люди могли розуміти, що протягом якогось там трьох-чотирьох місяців їм ці кошти компенсують. Інакше, ну, фактично ми створюємо умови, коли люди будуть з дуже великими фінансовими втратами.
Чи розуміємо ми хоча б у відсотковому вимірі, да, наскільки на нас вплинуло припинення американської допомоги грантової, скільки відсотків з наших аграріїв торкнулася ця проблема?
Ну, у мене, на жаль, немає статистики. Єдине, що можу сказати, що велика кількість саме цих програм, яких я уточнював, там виплати по мінеральних добривах, по насінню, вони дуже важливими були. Також вони були дуже важливими для деокупованої частини України аграрії, які отримували, наприклад, полімерні рукави або іншу зберігальну системи для того, щоб зберігати своє зерно. І, власне, не маючи такої підтримки, залишається питання, за рахунок чого вони будуть фінансуватися.
Говорячи про весняну посівну нову, да, чи можемо ми говорити, що вона може стартувати раніше, вбачаючи погодні умови, які ми зараз маємо, чи все йде за планом і наскільки наші аграрії готові до неї?
Так, враховуючи, що ми маємо аномальну теплу зиму, багато хто з товаровиробників вже розпочав підживлення озимини ще в січні місяці, коли трималася плюсова температура. А на півдні України деякі нішеві культури вже почали засівати. Тому сказав, можемо говорити відверто, що в тих регіонах, де тримається плюсова температура, йдуть вже активні польові роботи. І в цих умовах ми говоримо, що фактично такою трудністю може бути зараз, це пов'язано з тим, що погодні умови не тільки дали можливість розпочати раніше роботи, але й труднощі з тим, що багато, скажімо так, з'явилось додаткових витрат через збільшення кількості гризунів, через збільшення кількості інших таких факторів, які впливали на посіви. Але якщо дивитись на територію України, то в цілому сказати, що там ми несемо якісь втрати, ну, озимина, скажімо так, в задовільному стані. Що стосується культур, які будуть виноситися на посів ярих, то це зазвичай наші культури – кукурудза, соняшник, соя.
ріпак. І в деяких регіонах відбуватимуться сівозміни через те, що хтось сіяв соняшник, буде змінювати на інші культури. Але я в цілому не розглядав би глобальні зміни в, в цілому посівній кампанії.
Щодо цін, чи очікуємо ми тут зміни?
В цьому сезоні, маю на увазі двадцять четвертого двадцять п'ятого року, ми по цінах на сировину, це найкращий рік від початку повномасштабного вторгнення. А відверто кажучи, за рахунок того, що погані погодні умови, маються на увазі посуха, відсутність опадів призводило до втрат культур не тільки на європейському континенті, а й в інших континентах. Нестача продовольства відзначається і, відповідно, боротьба умовна за те, щоб його придбати, отримати вчасно посилилась. Це призвело до росту цін на зернову, олійну групу і, відповідно, напевно, це перший рік, повторюсь, від повномасштабного вторгнення, коли по зерновій групі ми не мали втрати. Що стосується подальших розвитку цін, ну, зазвичай от кінець зими, початок весни характеризується ще підняттям, можливо, цін на зернову групу. Чому? Тому що старі запаси закінчуються, нові ще не з'являються, а попит існує так само. Тому будемо слідкувати.
Говорячи про експорт, ми розуміємо, що це важлива складова всього сектору, і не тільки сектору, а й нашої країни. Які зараз темпи експорту, які плани на двадцять п'ятий рік?
Темпи досить таки непогані, і фактично в цьому маркетинговому році двадцять чотири двадцять п'ять ми вже десь шістдесят п'ять відсотків від запланованого експорту пшениці вигрузили, десь порядка п'ятдесят п'ять відсотків по кукурудзі, в цілому в межах десь двадцяти семи мільйонів. Це значно кращі показники, ніж минулого сезону. І на, якщо говорити на майбутні місяці, то вони частково будуть зменшуватися, тобто відвантаження щомісяця. Чому? Ну, тому що банально а, пропозиції всередині України будуть меншені через зменшення кількості запасів самої продукції. Тому я думаю, що в цьому маркетинговому році ми теж будемо бачити досить хороші ціни. Україна виконає свої показники по експорту аграрної продукції. Так як я говорив, в минулому році заробили двадцять чотири цілих сім мільярдів євро. А якщо буде так відбуватися, скажімо так, погодні умови, все складеться, я думаю, що в маркетинговому році там двадцять п'ять двадцять шість за рахунок нового врожаю, можливо, вдасться заробити ті самі, а може й більші кошти.
Якщо говорити про середньомісячний темп експорту зараз, він який?
В межах п'яти мільйонів тонн.
В межах п'яти мільйонів. Дякую вам дуже і хочу надати можливість поставити питання, якщо вони у нас є в залі. Тож прошу, якщо є питання, долучайтеся до нас. Питань в залі немає, тож так.
Ну, але якщо ви дозволите, в мене є ще, коли ми говорили про проблеми, з яким е, стикаються товаровиробники напередодні посівної кампанії, у нас дуже актуальним залишається проблематика для тих аграріїв, які опинилися на підконтрольній Україні, але їхній бізнес залишився на тимчасово окупованій території. Напередодні Нового року був в парламенті прийнятий в першому читанні законопроект, який заморожує виплати по кредитах і по лізингу для цих товаровиробників. Але зараз він ще не винесений на друге читання. А це дуже важливо, тому що коли ці люди отримують підтримку з замороженням, вони більш, ті, хто займається бізнесом, будуть більш підготовлені до посівної кампанії. Ось зараз, яка стартує весни, тому що багато хто в них все рівно займається аграрними напрямками. Тому дуже очікуємо, що парламент в найближчий час підтримає цю ініціативу Всеукраїнської аграрної ради і буде прийнятий в цілому законопроект, який заморожує на період війни і по закінченню рік після війни виплати для цих аграріїв. Це дуже важливо, тому що їх багато і вони очікують на таке рішення від держави.
Щодо наших територій, розмінованих територій, чи є у нас тут якась позитивна динаміка в розумінні, що ми заходимо в весняну посівну, чи збільшиться у нас фактично території, які ми можемо використовувати?
Я не думаю, що збільшиться. Перш за все, це пов'язано з зменшенням фінансування. Хоча, якщо дивитися на процес, який існував там від моменту деокупації, там, наприклад, Херсонщини, Миколаївщини, Харківщини, багато хто з товаровиробників не очікував підтримки і робив це самостійно. Коли ми говоримо про фінансовий рік двадцять п'ятого року, то на розмінування передбачається один мільярд гривень. У двадцять четвертому році ця сума була три мільярди, але по факту використано п'ятсот мільйонів гривень. І якщо дивитися на один мільярд і ті ціни, які коштує сьогодні офіційною професійною саперською групою розмінувати, це надмало. Тому сподіватимемося, що до цього офіційного мільярду він не буде зменшуватись протягом року і додадуться ще грантові проекти від наших міжнародних партнерів, тому що, окрім того, що цей мільярд має покрити витрати сто відсотків для тих, хто в процесі буде розміновувати двадцять п'ятого року, але також він передбачає фінансування тих, хто розмінував до отримання фінансової цієї програми, порядка вісімдесят відсотків від вартості. А є така велика кількість товаровиробників, вони зараз на це очікують. Тому хочеться вірити, що буде більше.
Наскільки така програма щодо розмінування, вона користується попитом у аграріїв, і вони готові подаватися і розміновувати, враховуючи те, що держава обіцяє компенсацію?
Вони готові і хочуть, інше питання виплати, тобто наскільки вони будуть сто відсотків працювати. Тому що, я ж кажу, якщо в двадцять четвертому році було три мільярда і була певний ентузіазм і бажання, але коли побачили по факту їх використання, їх не так було багато використано цих коштів. Тому зараз ось у нас була зустріч в п'ятницю з аграріями, ми робили великий конгрес по зерну і приїжджали аграрії з Миколаївщини, Херсонщини. Вони дуже очікують на компенсацію тих коштів за розмінування, які вони провели самостійно.
Я дуже дякую вам за цей ефір і дякую, що долучились до нього.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А саме зараз наша команда готує розклад подій на цей тиждень, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!